п'ятнадцять-десять хвилин від залізничної станції. Обов'язково прогуляйтеся на човні. Будете бачити замки, але окремо вхід, це вже треба до них їхати. Ви можете обрати собі різні палуби, де ви будете відпочивати, ви можете замовити собі обід. Ми замовляли напої та морозиво. Квитки ви можете придбати онлайн або безпосередньо на набережній перед відправленням в певні дні. Деякі навіть користуються просто як транспортом. <laughs> Просто виходять на своїх зупинках. А це ми вже бачимо зверху, бо ми їдемо у фунікульорі до фортеці. Фортеця велика, там є де погуляти, є що роздивитися. Така монументальна споруда. Якщо уявити, що тут ще й війни були, в своїх обладунках, тут іноді вмикають аудіозапис, аудіосупровід, звуки військового маршу, такі як тупіт сотень ніг, і дзеленчить зброя. Це доволі моторошно, якщо чесно, уявити собі це військо. У фортеці дуже вітряно на горі, тож тримайте свої капелюшки, а капелюшки обов'язкові, бо дуже жарко. Deutsche Ecke – німецький кут, де з'єднуються дві річки Рейн та Мозель. Ви можете придбати якусь їжу на місці або взяти з собою канапки, напої та перекусити. Також там є зона, де, ну, не назву це парком, це якийсь такий степно-травова <laughs> зона, і там дуже класно гуляти. Босоніж походити, можна посидіти, просто повідпочивати, послухати цикад, послухати різних жучків, павучків, можна пополювати трошки на коників-стрибунців і просто подивитися на гарне тепле небо. Це вже ми їдемо назад, вниз і вже дивимося, роздивляємося з набережної фортецю. У Кобленц ми були декілька разів, вивчали набережну та Альтштадт. Наступного разу треба буде відвідати замки, які ми бачили з води під час нашої прогулянки на човні.